Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Любі мої малята, я приготувала для вас особливу казочку. Вона незвичайна, вона чарівна, у ній живе абетка. Але кожну літеру до неї приносять герої з казок, знайомі, улюблені, добрі. Всі вони зібралися разом, щоб подарувати нам веселе, цікаве знайомство з буквами. На глибині морській десь музика лунає. Це Аріель, русалочка мала, пісні співає. А Аладдін під хмарами на килимі літає і лампу чарівну в руках тримає. Удвох герої ці казкові для нас абетку відкривають та радо першу букву А у алфавіт вручають. Вже день новий почався знов яскраво, бо для малого Бембі все цікаво. Білосніжка не барилась, швиденько причапурилась. І Багіра теж прийшла, та ще Балу привела. Букву Б свою єдину у абетку принесла. На кульці Вінні-Пух летів і водяника зустрів. Один одного вітали, В у азбуку поклали. Гензель і Гретель хатку з пряників знайшли, від злої відьми швидко утекли. Герда уже давно по світу білому блукає і свого названого брата повсюди й скрізь шукає. Печера під землею є, сонце туди не проникає, там гном століттями живе, великий скарб охороняє. Вони сьогодні до абетки завітали і букву Г свою віддали.
Уже з самого ранку на світанку в своїй хатинці Гава газдувала і унікальну букву Г до азбуки поклала. Дюймовочка поспішала і від жаби утікала, а дракончик пролітав і її з собою взяв. Букви радо їх вітали і до себе Д забрали. 12 лебедів спустились до води. Це принци і вони Елізині брати. У лісі ельфи свято влаштували і цілий день співали й танцювали. А Елі у країну Оз помандрувала і свою букву Е у алфавіт подарувала. Єдинороги на галявину прийшли, вони заснули і чарівні бачать сни. Малий єнотик кішки налякався, стрибнув в ставок і там скупався, а потім швидко попід ліс у абетку Є відніс. Жучка вимикати ріпку на городі помагала, а тоді в село швиденько до журавлика примчала. Той якраз до себе гостю з лісу темного чекав, тому вже з самого ранку смачний обід готував. Друзі в купочці зросли, Ж в абетку віднесли. Мила золотоволоска довго думала, гадала, проте З свою взяла і у алфавіт віддала. Ходили у морі хвилі валунами, там кит фонтан велично випускав, а потім став ще плавати, пірнати і радо букву И подарував. За пташкою у небі вітер гнався, і сонечко світило із-за хмар. Хлопчик Івасик, що Телесиком ще звався, від злої відьми з гусочкою утікав, а потім до абетки прилетіли, охоче букву І вручили. Малі колючі їжачки у лісі проживали. До азбуки вони прийшли і букву Ї віддали.
У річці, що текла поміж кручених берегів, на дні самому на камінні йорж сидів. Він дуже довго букву Йот вивчав, а потім в алфавіт подарував. Колобок лісом котився і під кущиком спинився. Гніздечко тут побачив чимале, охайне й дуже чепурне. Кривенька качечка в ньому сиділа і на білий світ гляділа. Над ними Карлсон пролітав і букву К свою віддав. Лускунчик короля мишей здолав і від закляття королівство врятував. Лисичка колобка у лісі зустрічає, ще кашею журавлика вгощає. Взимку на річці вовка обманула, та букву «Л» у азбуку принести не забула. Десь мавка між деревами блукає, а соловейко їй пісні співає. Пані метелиця перини витрісає та білим снігом землю посипає. Маленький Мук чарівні капці має, всіх королівських скороходів обганяє. А Мауглі червону квітку віднайде і злого тигра з джунглів прожене. Вже згодом до нових пригод помандрував і букву М для нас подарував. Грізний Нептун між хвилями царює, у дивовижну подорож на гусах Нільс мандрує, а потім військо пацюків здолати помагає і свою рідну букву Н в абетку відправляє. Оле Лукойє парасольки розкриває і чемним дітям казочки розповідає. А Ох стежками темними блукає, хто в лісі у біду потрапив, тому допомагає. Вони тихенько букву О зі слів своїх виймають і до абетки в добру путь швиденько відправляють. Попелюшка так спішила, що туфельку загубила. Маленький принц у всесвіті блукає, життя любити всіх навчає. Крилатий кінь Пегас вгорі над хмарами літає, свою потрібну букву П у алфавіт вручає. Між хвилями русалоньки з дельфінами пірнають. Рапунцель винахідлива, і про це усі знають.
Ці дві маленькі дівчинки до гурту поспішають, бо їхню букву «Р» усі давно чекають. У небезпечну подорож юний Синдбад мандрує, а королева Снігова у царстві лютому панує. Справжня принцеса уночі в замок якось прийшла. Тож на горошині ніяк заснути не змогла. Спляча красуня вже давно принца свого чекає, а синя борода весь час жертву нову підстерігає. До азбуки принцеси йдуть і букву «С» свою несуть. Від Тома Джері утікає, а той його наздоганяє. Троє братів поросят зовсім не дармують і будиночки чудові для себе будують. Потім букву Т беруть і у алфавіт несуть. І Урсула завітала, свою букву У віддала. Фіона так хвилюється, на перетворення чекає. А фея ельфів, як завжди, усім допомагає. Обидві не барилися і букву Ф узяли та навпростець через лісок в абетку завітали. Хлопчик-мізинчик велетня перехитрив і незабаром букву Х у азбуку перемістив. Царевичу залізний вовк дорозі помагає, а Цибуліно з помідором у сутичку вступає і разом з друзями своїми всіх ворогів перемагає. А тоді букву Ц поважно до азбуки вкладає. Чаклунка у нічному небі на мітлі літає, а на морському дні чудовисько пірнає. У тридесятім царстві Чорномор панує, а дід Чугайстер вже віки спокій лісу пильнує. Червона шапочка до хворої бабусі поспішає. Вона живе зовсім одна, тож внучечку чекає. Та справи всі вони швиденько залишають, бо букву Ч в абетці вже давно усі чекають. У джунглях злий Шерхан здобич наздоганяє, а десь на рідному болоті Шрек з друзями відпочиває.
А тоді гордо букву Ш у алфавіт вручає. Кощій безсмертний еліксир молодості віднайде. Невдовзі букву Щ в абетку віднесе. Дюймовочка до принца ельфів відлітає, а потім букву Ю до азбуки вручає. Пан Коцький в лісі з лискою гуляє, тоді знак м'якшення до решти відправляє. Баба Яга на ступі до хатини прилетіла, її компанія тут весело зустріла. Ягуся букву Я свою взяла й швиденько до абетки віднесла. Гуртом абетку всі зібрали і діточкам подарували.